Привіт! Я хочу розповісти про одного видатного чоловіка, єврея, який увірував в Ісуса Христа, який був з Румунії. Це Річард Вурмбрандт. Цей чоловік в молодості був багатим. Він не вірив, що є Бог, а і він одного разу помолився молитвою атеїста. Він попросив, щоб Бог йому відкрився, якщо він є. Так сталося, що в нього було захворювання, туберкульоз, і він мусив поміняти місцевість. І одного разу в тій місцевості він зустрів одного теслю, і цей тесля йому засвідчив про Ісуса Христа, він подарував йому Біблію. А що цікаво, що цей тесля, в нього була мрія, щоб хоча б одного єврея привести до Ісуса Христа. І потім Річард навернувся до Ісуса, він відродився. І знаєте, що цікаво, що його дружина спочатку не хотіла йти за Ісусом Христом, але все-таки вона покаялась. І знаєте, в них було багате розкішне життя, але до влади прийшли комуністи, і Річард був цими комуністами посаджений в тюрму. Він взагалі два рази був в тюрмі і сидів там чотирнадцять років. Але що дивовижно, що сім'я Річарда і Сабіни Вурмбрандт, вона збереглася. Ісус Христос для нього був всім. Він страждав ради нього, він проповідував в'язням про надію на вічне життя, про Ісуса Христа, який прощає всякий гріх. І, знаєте, його потім, як він вже вийшов з тюрми, він, вони перелетіли в США, він заснував місію «Ісус комуністичному світу», яка потім перейменувалася в «Голос мучеників». І справді це дивовижна людина, приклад віри, гідний для наслідування. Цей чоловік прожив дев'яносто один рік, він займає п'яте місце серед найвидатніших людей Румунії. І справді Річард Вурмбрандт був зразком, гідний наслідування. Він перетерпів страшні муки, але Ісус Христос для нього був, є найкращим понад всіх, той, заради кого він пішов на ці страждання, і я вірю, який є зараз його життям, тому що він в вічності разом з ним.